Всім привіт, друзі! Знову ми з вами. Сьогодні ми покажемо вам двадцять п'ять фігурок легендарного Плеймобіла. Це фігурки будуть з різних наборів різних років випуску. Ми покажемо і зупинимося на кожній з них, розповімо, з яких вони наборів і що у них є цікавого. А перед цим, поки ми не почали, будь ласочка, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку і підтримуйте український контент. Дуже вам дякуємо і починаємо. Як ви, мабуть, встигли помітити, першими у нас в черзі стоять дві такі чудові фігурки. Це фігурки з набору Скубіду. Давайте їх розглянемо поближче і зрозуміємо, хто це такі і що вони вміють. Дивіться. А для початку я би вам хотів би ще, знаєте, що показати? Я би вам хотів показати, якого вони розміру. Для цього я взяв от таку лінійку, щоб ви змогли побачити і відміряти. Разом зі мною подивитись, яка ж ця фігурка на зріст. І ось ми бачимо, що ця фігурка... Так, трішки не так. Я взяв лінійку, зараз ми поставимо її ось з цієї, ось з цієї сторони. О, так, чудово. Так, і що ми бачимо? Ми бачимо цифру шість. А це означає, що ця фігурка має висоту шість сантиметрів. Хоча е, деякі фігурки відрізняються одна від одної, ви зараз це побачите, бо є трішки вищі фігурки на зріст, наприклад, оця завдяки своєму такому капелюху, він досягає майже вісім сантиметрів. А ще у нас є отакий маленька отака фігурка. Ви, мабуть, її теж знаєте, так? Це знаменита фігурка. Ми теж її про неї зараз вам розповімо. Ну, вона, я її ще не міряв. Ми зараз до неї дойдемо, і я замірюю її для вас. Ну що ж, друзі, давайте розглянемо цю фігурку ближче. Ось вона, бачите, має такий спис і якусь таку табличку. А на табличці... Ой, зараз ми спробуємо прочитати. А на табличці написано Клеопатра. Бачите, яка цікава табличка. Щоб її всі впізнавали, хто це така, вона сама себе отак от рекламує. Так, а хто ж її друг, який отут стояв і раптом впав? Ось він. Ось він, бачите, який теж такий яскравий, красивий. І зараз подивимося, хто це такий. Це...
Це принц Омар. Бачите, він теж має таку табличку, щоб теж його всі впізнавали. Що цікавого в принці Омарі? Ну, то, що я вже вам розповів, що він дуже яскравий і симпатичний. Да? Навіть для когось він буде симпатичним, але у нього є резові капці, які можна знімати. Мабуть, коли він лягає спати, він їх знімає. Давайте подивимось, як вони знімаються. Ось, хоп. Один капчик і другий капчик. О! Бачите, резові капчики є. І все, і ліг він спати, мабуть, свій саркофаг, знявши капчик. От такий цікавий принц Омар. Так, поїхали далі. Так, друзі, ось такий легіонер. Ось бачите, він мешкав у Древньому Римі і, мабуть, приймав участь у різних боях. Що цікаво цьому легіонері? Цікаво, що у нього є така сітка і такий тризуб, бачите? Але його забрало на його шлемі не піднімається. Ну, не задумано так в проєкті. Але я для вас просто зніму шолом. Зараз ік-ік-ік-ік, час, оп, і дивіться. Привіт, друзі! Я легіонер. Ось такий от чудовий легіонер. Бачите, він не поголився, щетина у нього. Ось така, така чудова фігурка. Так, ідемо далі, друзі. І далі у нас на черзі ось така фігурка. Так. Це водолаз, так? Давайте подивимось. Ця фігурка теж з серії Скубіду, бачите? От, якась ось така фігурка, а на його табличці, до речі, така сама табличка, як і у наших е, оці попередніх двох фігурок, бачите? Ну, тому що вони з одної серії Скубіду. І це привид водолаза. Бачите? Тут навіть написано англійською, але я вам перекладу. Це привид водолаза. Ось така чудова фігурка. Якщо хочете, ми також знімемо йому шолома. О, подивіться, що з ним? Подивіться, у нього нема волосся на голові, справжній привид, скажіть. Оце так да. Ну що, давайте краще надягнемо йому шолома. Хай йому під водою краще буде так, і не такий лячний він буде. Так, ідемо далі.
А далі, друзі, у нас от такий ось єгиптянин. Бачите, така цікава фігурка. Про неї я якраз казав, що її зріст вісім сантиметрів завдяки її такому високому капелюху. І що цікаво у цій фігурки, це її стріли. Бачите, вони ось так от витягаються. І зроблені так, щоб вони не загубились і складені в одну таку кубку. Бачите, і також він має лук і таке яскраве вбрання. Ось така цікава фігурка. Мені вона подобається, така фігурка. Так, ідемо далі. Далі у нас ось такий роз... Продавався цей розбійник разом з набором вікінгів. Бачите? Ну, мабуть, в ті часи були такі вікінги, мали такий вигляд. Він має, бачите, такий сокиру таку, і на голові у нього маска вовка. Так. Ставай сюди, йдемо далі. Далі у нас ось такий ковбой. Ковбої дуже красиві, я вам скажу, будуть у нас на огляді ще декілька ковбоїв, але не сьогодні. А поки що я вам хочу нагадати, підпишіться, будь ласка, на наш канал і поставте вподобайку. І ви побачите ще більше різноманітних фігурок, як Playmobil, так і Лего. Ну що ж, продовжую. І так, ось такий ковбой, має він таку рушницю. І ззаді у нього також є пістолет. Ось так от, бачите, він виймається і може передаватись і іншим, іншим персонажам, якщо ви будете грати в такі ігри. А далі у нас на черзі ось такий рицарь. Але це не рицарь. Він продавався з набором вікінгів. І чомусь виробник вирішив, що в ті часи були саме такі вікінги. А може і були. Ми точно не знаємо. Но він теж дуже красивий і ним теж дуже приємно погратися. Так що рекомендую вам. Ну що ж, друзі, йдемо далі. А далі у нас на черзі чорний рицар. Бачите, яка цікава фігурка, ось вона. В повній красі перед вами. Це з набору рицарів. Ми також покажемо вам їх багато, весь набор скоро покажемо вам. І що він має? Він має меч, бачите, який красивий, незвичайної форми у нього меч, бачите, який щит красивий, і також він має кінжал. Так, ось така цікава фігурка.
Так, що далі у нас? Ну, давайте почнемо з оцих хлопців, да? Астерікс і Обелікс. Ви знаєте, що вони п'ють цікаву дуже суміш, яку їм готують, і вони стають дуже сильними. І їх дуже бояться ось ці хлопці. Завжди рятуються втечею від них, ніяк не можуть захватити вони те село Галлів. Так, ось такі чудові фігурки. Давайте я вам трішки ближче. Ой, не падай, трішки ближче їм покажу. До речі, бачите, у нього еліксір тут. Завжди він носить з собою таку баночку еліксіру. Ось така фігурка. От у нього кінжал є про всяк випадок, хоча він йому особисто в пригоді не стає, тому що він і так дуже сильний і може справитися з будь- будь з ким. А оцьому хлопцеві навіть і еліксир не потрібен. Він настільки сильний, кажуть, що він в дитинстві упав в чан з тим еліксиром і назавжди залишився таким сильним і вправним. От його якраз і теж бояться римляни. А далі ось такі чудові фігурки. Мабуть, ви знаєте, як вони називаються, да? Це індійці, да? Ось. Бачите, який чудовий персонаж. От, але у нього є вождь. Дивіться. Дивіться, який яскравий, красивий вождь. Дивіться, яке у нього пір'я. О, скільки птичок він обскубав, щоб зробити собі таку шляпу. Але то, мабуть, варто, щоб бути, щоб бути у них вождем племені. Так, бачите? Ось така чудова фігурка. Так, ми вам ще декілька потім покажемо трішки пізніше. Ну що ж. Так, ось такі фігурки ми вам вже запропонували до перегляду. І у нас ще залишився ось ряд фігурок. Це теж римлянин. Давайте ближче його візьмемо до себе. Ось дивіться, він тримає стяг, да, військовий стяг. Такий стоїть, мабуть, попереду всього римського війська і показує, з якого він легіону.
Чудова фігурка, красива теж. Бачите, у нього є зброя, меч. О, така фігурка. Так. Ой. А поруч з ним, зараз, зараз, зараз. Тут у нас і вождь упав. Так, хоче до себе уваги більше, мабуть. А ось отакий представник. М-м, хто ж це такий? Це якийсь індійський представник, мабуть, да? Представник Індії, воїн. Воїн древньої Індії. Мабуть, так. Бачите, який теж цікавий у нього різнокольоровий одяг. Така у нього меч такий чудовий, бачите. Дуже красива фігурка. Так, давайте його поставимо. А ось іще один рицар, до речі. Те, що я вам казав, що у нас будуть іще рицарі. Ось дивіться, які у них. У них дуже красиві мечі, бачите, який меч у нього цікавий. Та й така у нього вбрання дуже красиве, бачите? Доспіхи такі цікаві у нього. Бачите? О, то такий рицар, так. Ідемо далі, ідемо далі. А далі у нас ще один рицар. Ой, подивіться, який він. У нього крила за спиною виросли. Мабуть, це якийсь воїн, якого дуже важко перемогти, бо він вміє навіть літати. Або він залякує ворогів своїми такими крилами. Отака, отака фігурка. Так, що далі? Далі у нас ще такий представник древньої історії. Ось такий у нього плащ і щит. Цікава фігурка. Так. Ну, як же без, без дівчаток, без наших дівчаток-воїнів, і вони, звичайно, тут є. Дивіться, хто це така. Це представниця слабкого полу, але я не думаю, що вона слабка. Вона вправно вміє, бачите, використовувати різноманітні види зброї. А ззаду, позаду, дивіться, у неї ще отака є зброя. Ой, знову наш вождь знову впав в обморок, побачивши її, мабуть. От зараз ми його поставимо. Отак, вставай. Отак. Ось, от така дівчинка-воїн. Дівчинка-самурай. Так її назвем. Ну що ж, чудово. Так. І далі у нас ось такий на огляді. Це воїн, також вікінг. І, мабуть, мені здається, що саме вождь вікінгів. Такий чудовий екземпляр того часу.
Да, дивіться, у нього золотий шолом, золотий щит, золоті ботинки, да, у нього. Ну що ж, ось такий огляд ми вам запропонували. Зараз ми вам ще пройдемось по них отак от. Хто тут у нас ще залишився? Ні, мабуть, всі, всі у нас попали в цей огляд. Бачите, отакі хлопці, воїни. І чорний тут. Всі. О, цей хлопчик, так, от такі, от такі у нас фігурки. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось наше відео, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте український контент, і ми будемо завжди з вами. Дякуємо за перегляд і до побачення!